Вона така більш наукова і вона написана Максимовичівкою, з символами, які зараз доволі незвичні для читання. Але мені здається, я переконаний, що вона також доповнила ту серію. Потім прийшов карантин. Книжки видавалися кожного разу важче і важче і важче. Але оскільки я Тарас, оскільки я впертий, то мені часи не... Те, що перед вами я сьогодні стою, то я думаю, тому доказ. Я захотів зробити щось зовсім маленьке, тому що не було коштів. І ми з паном Сергієм сиділи, з моїм добрим товаришем. Я захотів зробити щось таке кишенькове, кишенькове, як оці були такі маленькі радянські путівнички, де просто фотографії, два слова. І тобі здається, що там дуже мало, а насправді там інформації ще більше, ніж би вся книга була з текстом. От, я звернувся в друкарню, знову взяли малюночок пана Микола Дмитруха, вулиці Сагайдачного, просто кульковою ручкою намальований. Надзвичайне чуття. Я коли вперше бачив ті його малюнки, то потім ходив, тільки просив. Дайте мені малюнка на то, дайте на то. От. І я завжди, коли чиїсь спогади формую в якусь збірку, я пробую поставити себе на місце людини, яка щось пережила. І ми з паном Сергієм дійшли до думки, що в його уявленні це місто, це сонячний Тернопіль мого дитинства. Така тепла назва. Це спогади, які доповнюють довоєнні в значній мірі. Чого? Тому що пан Сергій більше пам'ятав п'ятдесяті, шістдесяті роки. І складається мозаїка, коли ви берете спогади про тридцяті, потім про війну, про п'ятдесяті, воно все складається в один пазл. Звісно, що в кожного спогади вони свої, комусь смачний квас, комусь біляш, комусь якісь флячки, комусь там мама якийсь горіховий торт добрий пекла. От, але то все рідний Тернопіль. Рідний Тернопіль, маленький, який для кожного свій. От, що для мене завжди було дуже цінно. Ще одна маленька спроба зробити про довоєнний Тернопіль, теж щось таке зовсім кишенькове, це моя солодка батьківщина. Пан Борис, зовсім випадково я з ним зіштовхнувся, записав трошки його спогадів Остап'юки з вулиці Медової. Юрко Луговий, яким я працював на Радіо Лад, на нині вже покійній тернопільській телерадіокомпанії. Дуже тішуся, що там музилище буде мати приміщення. Повірте, як почитав ту новину, то мене так окрилило, що там буде, там будуть музиканти.
От, бо сам барабанщик хоч трошки. Ось, і я зробив ще одну таку невеличку книжечку. Це такий збір просто вінігрет спогадів. Трошки про вулицю. Тут зібрано трошки спогадів Володимира Сушкевича, його листи до друга, які мене свого часу також дуже, ну, наштовхнули на багато думок про повоєнний Тернопіль, Юрка Логового, пана Остап'юка, і тут є трошки інформації про гетто тернопільське трагічне. Я звертався в Львівський центр юдаїки імені Петрякової, вони мені просто дали таку хроніку, що коли відбувалося, я її так передрукував. І мені також хотілося, щоб воно було дуже тепле, з надією. Я пішов на вулицю Медову, там є такий зелененький будинок справа, як йти від центру. Сфотографував стіну з тріщиною, попросив мого товариша Віталіка, щоб він тут поставив синичку, як відчуття весни, якого ми зараз, думаю, всі чекаємо. От. І ззаді попросив своїх добрих знайомих, я завжди люблю дати якусь поезію, щось зовсім невеличке, ода життю. Ти чуєш, мій рідний, як пахне весною, і лютий, не лютий, і світ майже рай. Життя затремтіло дрібною струною і проситься вкотре, благаю, заграй. Сумної чи світлої, аби живої, від тебе залежить тональність віршів. Ніколи не знаєш, де скінчиться твоє, і скільки тобі ще відведено днів. Вклонися життю, воно в тебе єдине. Хіба то важливо, в якій ти з орбіт? Спустися на землю, щаслива людина, бо ти то її найпрекрасніший цвіт. Вставай, посміхнись, відкрийся любові, хай буде твоя наймиліша з пісень. А ноти, а ноти лише кольорові, бо хто зна, чи прийде на завтра ще день. Віра Стець. І воно все, знаєте, перегукується там. Книга лежить рік, два, три, ти потім піднімаєш, і воно ніби про сьогодні. Воно ніби все про сьогодні. Е, я дуже впертий, ми штурмували далі. Олексій Дігай. Хотілося зробити подарункову книгу. Їх мало, їх не вистачає. Щось, щоб як пачку файного зефіру можна було взяти з собою в дорогу друзям, знайомим. Хотілося, щоб вона була груба. Гарна книжка – то груба книжка, а не така, як я роблю. Така, щоб можна було в руку взяти. Ще якби була тяжка, то було б взагалі добре, але я люблю кремовий папір, то вони всі як, як зефір. От. Поштівки давнього Тернополя. Це співпраця із Віталіком, дизайнером, щоб він був здоровий. І з істориком Володимиром Морозом, також, щоб він був здоровий. Віктор Кияшко, який надав купу, просто купезну всіх тих поштівок. Вони тут чорнобілі, але на них все рівно видно Тернопіль. Собі колір можна додумати. Тут невеличкі підписи. Я старався імітувати, так якби пані Ірина Максимів, моя безцінна, найдорожча товаришка, з якою я в думках, тому що з хрестиком її мами я в всіх полях і лісах, якому сто років, завдяки Олексію.
І я захотів, щоб це була не просто збірка поштівок, а щоб тут була адресова книга тридцятих років. В кого дідо, бабця десь там жили, вибираєте собі букву і шукаєте. І я потім зрозумів, що я зробив круто. Всі познаходили тернопільських, казали, що в мене там дідо, там баба на такій-то вулиці. І зважаючи, що десь в той час приблизно не стало пані Ірини Максимів, я вирішив, що та книжечка має бути присвячена їй. Ну, от наша незабутня бабця, вона коли на мене сварилася, то казала, що діставати тріпачку, зараз буду бити. Діставати тріпачку. Жичу всім моїм тернополянам доброго здоров'я, спокою і задоволення в житті. З повагою, тернополянка, праведник народів світу Ірина Максимів. Ну і що, ну я бомбив далі, як міг. Дідо Юрко, Оболоня, Махабунда. Коли мене зі Львова книжки замовляли, я зрозумів, що я поламав систему. <laughs> Юрко, хай йому там згадається, знає, хто про кого я говорю, то, надіюся, буде мене бачити через відео. Проект такий дуже серйозний, локальна пам'ять, львівський, які збирають теж ці всі спогади. Махабунда там зайшла. Дуже розбишацька книга. Часто десь місцями там груба дуже, але як життя тих часів, як стосунки. До дідуся Юрка я попав випадково. Я як зараз пам'ятаю, коли, коли ми вперше зустрілися. Це був, здається, дві тисячі сімнадцятий рік. То було на Рогатці Тернопільській. Ми зайшли до вже нині покійного пана Мисули, Влодко Мисула. Здається, з тисяча дев'ятсот тридцять другого року. От, і я всіх питав за Стаха. Хто знає про Стаха Варя та що знає. І пан Володимир сказав, що в мене тут є, здається, швагер, він зараз прийде, він зараз тобі все розкаже. І тут двері відкрилися, і зайшов такий козак, від якого в мене зразу, типу, знаєте, є таке відчуття, коли ти зустрічаєш людей своїх, рідних, і ти розумієш, що ти попав, ти недаремно прожив життя, типу, от він, типу, ти, ти, ти до мене. <laughs> Заходить такий козак, такий дідусь з двадцять восьмого року сідає. І перше, що робить, каже, там, треба малинівки. Малинівка то таке, що стоїть в захристії, а захристія то називають так по-церковному, де щось, щось добре. Він робив дуже добру малинівку, він з тою малинівкою прийшов, сів на крісло І він мене так розчулив, що я думав, що мене там просто потече. І він почав співати, що там краялось серденько із горя і печалі, бо вже з очей зникала золотая липа. Там краялось серденько, не втихло на хвилину, бо в Бережанах лишив кохану дівчину. І я зрозумів, що переді мною сидить ровесник мого дідуся, якого я не встиг записати. І таке ходяча така енциклопедія історій за злодіїв, за махабундів, хто де жив, хто де ходив, хто за що думав, що де там стояло, які будинки. І я до пана Юрка напросився в гості десь два-три рази. На більше не хватило здоров'я. Діда Юрка, приходиш, мусиш вгоститися. Кажу, може я десь на базар скочу з боку, щось, щось візьму, якоїсь ковбаски, то... Каже, пане, каже, що мене ображаєте, чи що, що я не можу, я що погано виглядаю? Ми сиділи, пригощалися і балакали, балакали, писали. Потім той матеріал лежав в мене десь рік чи два, я не міг на нього його слухати, мені було боляче. Но я потім задався, що я то зроблю. І я то зробив. Е, та книга також з Віталіком, дизайнером, зроблена в е, співпраці, обкладинка, таке твердий силует обличчя людини такої, яка пройде всі труднощі, в якої з голови ростуть коріння. Це таке, такий збірний просто колаж, образ. От, а ці штопори, бо свідерки крутити. От, і воно так все намішалося. Е, також в співпраці це зроблено із Інесою Лемперт. Вона ті малюночки всякі понамалювала. Вона каже, я не вмію малювати. Кажу, я що, письменник? Чи що? Малюй, малюй бігом. <laughs> Вона мені понамальовувала. Тут дуже багато фотографій. Я хотів, щоб був текст, фотографії, фотографії, текст, історії, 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 десять розділів. Мої хлопці практично завершили аудіоверсію Махабунди. Скоро вона буде в безкоштовному доступі. Це також подвиг. Треба за це подякувати Юркові Онукевичу і ще хлопцям кільком, і професійному актору. Це титанічна робота. І Віталіку, і всім. Круто, буде круто. Мож, можна розплакатися. Я частини слухав, то розчулює так, що ну. Після листівок були махабунди. Махабунди зробив, здається, я їх навіть не презентував, не було можливості. І потім була книжечка, якою я мріяв і вважав, що зараз я дороблю, і все. І я, я йду собі відпочивати і, і взагалі.
Я ходив до пані Ірини, хто знає, Максимівна, Тернопільське Заруддя. Ми з нею балакали, балакали. Шість років говорили. Мене шість супроводжує всюди. От, і я б їй обіцяв, що я напишу, я вже дописую, пишу, а воно так тяжко йде, і матеріалу більше, ніж всі попередні книги, а вона згадує. І знаєте, коли ви маєте вже якийсь сформований матеріал, ви знаєте, що от оце ви доробляєте і крапка, то ви це робите. А коли ви доробили, а вам наговорили ще більше, то ви так, ну, видихаєтеся просто. Але я вперся, що я це зроблю, я їй обіцяв, що встигну, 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 і я не встиг. І пані Ірина пішла в ліпші світи до тата, мами, братика. От. І я зрозумів, що в мене нема варіантів, що в мене місяць на все. Я не знаю, як я їх доробив, чесно. Тут десь, десь зверху, напевно, допомагали. Матеріалу було стільки, що просто ти синієш, ти не можеш, не сприймаєш це все. У мене був місяць десь і щось там місяць на друк. І я йшов тоді по дружбі, ну, по Чумацькій вулиці, побачив меморіальну дошку пані Любомирі Бойцун. Я собі так подумав, а що ми не можемо зробити дошку пані Ірині, родина якої спасла п'ятнадцять чи більше людей, шістнадцять євреїв і праведники народів світу посмертно, і пережили бої за Тернопіль, і вижили, і тут були. І, і я поки йшов від ставу, то подзвонив пані Оксані, здається, і кажу, що давайте зробимо. І зразу тоді якісь кошти звідки зівсюди, зі всіх сторін. І щось неймовірне потім ми відкрили. Я зрозумів, що от ми робимо меморіальну дошку, яка на домі, де пані Ірина мешкала за податковою, висить. Завжди приходжу, глажу там руку. Як бачите, що затерто, то я приходив. Прийду, постою, вона на мене подивиться, тріпачку діставати, я так точно. От. І в мене був місяць, тобто завдяки Дмитру Мулярчуку, щоб він був здоровий, Борис Солонін, я так, та всі ви тут, всі рідні люди, я би з вами відро кави випив, хоч кави не п'ю. Ну, вас всіх покличу після того. Я зрозумів, що в мене місяць, пиши. Пиши цей клоняк, поки маєш можливість. <clears throat> Я вже не кажу про те, що коштами допомагали і пані Оксана, і всі, щоб це видати, триста штук. Я сів, я це зробив. Я дуже довго думав, як це зібрати, цю структуру, ці всі рецепти, ці всі пляцки, всі ці шляфрочки, ці ці блінці, ці ринки, ця війна, ті всі бомби. Як то збити докупи все, як, як тому раду дати. Я знов згадав, що життя воно починається, життя воно триває. Ти був маленький, потім ти став трохи старший, трошки пожив, і туди на горба. От. І я зрозумів, що це має бути хроніка. Єдине, що я виділив з цієї всієї історії, це я взяв кулінарну книжку.
От, я дуже тішуся, Дмитро пам'ятає, коли ми прийшли до бабці, що я кажу, Тіма, малюй, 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 поки ще цей. Та як, та я не маю там листка, малюй бігом. А він настільки тонко, він настільки відчув настрій пані Ірини і, і, і оцю ще до інсульту, знаєте, коли ще людина, в неї на обличчі немає оцієї посмішки через хворобу, ну такої дитячої. От, ще в такий момент, такий секунда буквально швидше прийшли, намалював я ті листочки, все. Малюй, забрав, малюй, ой, недобре, те, давай. Шаржі. Зразу дошку, уявіть собі, що ще не було книжки, а ми вже сфотографували, на якому місці буде меморіальна дошка. Поки книжка писалася, то в кінці, як вже Дмитро виліпив її, то я вже її сфотографував, щоб якось зачепитися. Це була дуже важка робота. От оця книжка, це було неймовірно важко. З чого вона складається? Вона складається з поділу, по-перше, на дитинство глави. Дуже цікаво, як на мене. На дільниці. Загребелля, центр, Підзамче, Поділ, Заруддя, Збаразька, Рогатка, Березовицький край. Потім пальці старші, чим видельці. То казала бабця, кулінарна книжка. Перше, друге, страви на десерт, Великдень, Різдво. Як казав дідо Юрко, в ті часи в людини нічого в житті більше не було, крім свята. Я так, знаєте, інколи ми служимо, хлопці, я кажу, скоро Пасха. Хлопці, типу, що? А я знаю, про що я кажу. Глава чотири, тридцять дев'ятий рік. То була чорна година, діти, як совєти прийшли. Потім, як німці прийшли, німець француватий. Потім сорок четвертий рік, лихо йде тихо. Потім радянський період. Потім період, коли дали звання праведник історії світу. І трошки про, е, трошки про український період. Я не годен зараз її перечитувати, мене то розчулює, я її часто згадую. От, але ця книжка для мене дуже дорога. Я вам її щиро рекомендую. Якби така книжка попала мені в руки в дві тисячі дев'ятому-дві тисячі десятому році, я би швидше міг щось зрозуміти про місто, в якому ми живемо, про його долю і взагалі щось трошки більше переосмислити. Хоча це краще, ніж, ніж не зробити цього зовсім. Е, два слова буквально ще про неї. Дитинство Ірусі Саїк, бо тато називав Іруся, Саїк, бо дівоче. Е, тут зображено з місом, як вона казала, з ведмедиком в кукурудзі на Нижчій Подільській. Тоді, коли ще річку Серет не посунули туди на болота в парк.
який раніше називався Топільче. От, тут вони з братиком Миколя і пані Ірина е, біля дверей готелю Подільського, той, що був колись Україна, де татко був адміністратором. От, а то вона зовсім мацьопа, зовсім, зовсім маленька. А з другої сторони тато. Тато крутий. Сайки, то... Та всі круті. То я просто, ну, знаєте, на мене так інколи ображаються, що от ви тільки тих хвалите, тих. Та я не застав більше нікого. Та з ким я годен був поговорити, кого можна було розговорити, то я записав. Бо там, а чого ви туди не йдете? А в мене дідусь, а в мене то, а чого ви сюди не прийшли? Та я не годен розірватися, та я от перед крайня. Самі тяжкі часи. Війна, літаки над хатою. От, і ти думаєш, як би то ще встигнути в маленьке вікно, ще би якусь книжечку зробити. І ти розумієш, що обставини складаються, що ти не можеш її зробити. Нема грошей, нічого нема, голова гудить, війна. І ти сідаєш і робиш книжку. Я собі згадав, йшов біля Зеленої церкви, що є такий пан Роман Івашкевич, здається, з двадцять шостого року. Унікальна історія. Та як він вижив, лікар, лор. Його історія була настільки самодостатньою і крутою, він настільки був класний оповідач, настільки інтелігентна людина, настільки цільна, настільки цікаві історії життєві, що воно доповнило все те, з чим мені доводилося раніше працювати. Бо я балакав із розбишаками, всякими дівчатами, і Бог зна з ким, а то така була інша трошки, інша трошки сфера. Мені вдалося поспілкуватися з паном Романом буквально двічі. І з цього я зробив книжку. Жаль, що мені трохи запартачили друк, там трошки засвітлені ті фотографії, але я дивуюся, як взагалі вдалося в тих умовах її надрукувати. Це також суцільно розповідь про Тернопіль. Чим вона відрізняється від решти? Пан Роман мешкав на Новому світі. Я біля тих, з тими, хто біля Бровару мешкав, не мав можливості взагалі спілкуватися, бо Тернопіль був поділений на такі мікросвіти. Хтось з Подолу, хтось з Підзамча, хтось з Старого парку, з Каппадоції. І для них ото дві вулиці, то був весь світ для людей. Дуже мало людей так мислили на рівні міста загалом. От. Вулиця Руська з костеликом парафіяльним на місці костелу, який безжально знищили. І тут видно спереду дзвіницю Зеленої церкви. Чому я дав цю фотографію? Тому що вона говорить про час, про оцей ритм, темп. Пан Роман казав гарну фразу, що от ви знаєте, зараз всі спішать. А от коли я був маленький, то сідалося на фіру вдосвіта. Їхалося на базар до Тернополя. І ніхто не спішив. А зараз їдеш на машині і думаєш, що ти вже запізнюєшся. Я так дивився на ту вулицю. То, здається, сорок перший рік. Бачите, коник їде, ніхто не спішить, життя, ще нема війни. І за тою дзвіницею, ну, він там мешкав дуже довгі часи. Мені хотілося якось трошки знов охудожнити, розбавити. Я думаю, як зробити так, щоб з обкладинки хотілося спитатися, а що так, а що тут написано запросто? Ми коли з ним зустрілися перший раз, я його, здається, йому було дев'яносто. Я питаю пана Роман, кажу, як вам то вдалося? Як ви дожили? Як ви мене дочекалися, що я до вас в гості прийшов? Він каже, запросто. <laughs> Я зрозумів, ну, запросто. <laughs> Хотілося трошки ще охудожнити, щоб обкладинка провокувала і якісь питання змушувала ставити. Свого часу Олександр Столяров, а аж біля митниці, з тої сторони на текстильній вулиці, в кущах, сказав мені, що там є відновлений пам'ятник Івану Непомуцькому. Верх відновлений, але сам пам'ятник основа стоїть. Покровитель, якщо не помиляюся, закоханих і подорожуючих. Ну, я вирішив, що ті, що осилили то все, що я намазюкав <laughs> до одинадцятої книжки дійти, то вони точно подорожуючі. Ну, от, і та книжка. То я Непомуцький тут став. Ну і мені Юрка завжди, завжди мені Юрко Матевощук згадується. Той, хто знає, <clears throat> той знає. Мій побратимчик. Він книжку своєї поезії презентував. Я її читав, читав, читав і кажу: Юрко, дай мені вірша свого. Каже, ти що, смішний? Каже, бери, що хочеш. Мимоволі згадуєш дитинство. Все, що ти зумів йому віддати. Все, що так, здавалося, знадобиться. Кожен шрам, немов додаток до походження. Ще пахне в дідовій столярці тирса, наш відлік починався з дати, а зараз тільки змінюється цифра кожного дня народження. Це про Юрка. Хай він